Ви питаєте, як моя малина, та що пострадала після дії раундапу. А ось так. Все з нею добре. Пагони величезні. Оце сорт Еріка. Більше двох метрів пагони. Не всі, правда. Вона ще тільки де-не-де має ягоди. А тут Джоан Джей. Теж величезні пагони. Він вже має більше ягід. Але ще не війшов у фазу активного плодоношення. Які великі пагони. Ягода Джоан Джея. А ось ягода Еріки. Ну, але це тільки початок. Там ягоди і крупніші бувають.
Тобто загальний висновок: з малиною все в порядку. Щоб досягти такого результату, треба було підживити, покропити від шкідників, від хворіб, ну і прополоти. Тепер чекаю на урожай. Сорт Джоан Джей.